Якщо вас хтось звинувачує в тому, що ви стали причиною біди чиєїсь, ну, наприклад, я звинувачую вас, що ви стали причиною тому, що ви мене не дивитесь, то я такий злий став і чого я почав обманювати. То знаєте, як там казали, це ти зі мною таке зробила або зробив, то ти винуватий. Якби не ти, то я, наприклад, така не стала би. Якби не ти, я такий би не став. То пам'ятайте, це чистої води маніпуляція. Це 100% нарцис, маніпулятор, брехун, газлайтер, аб'юзер використовує таку зброю проти вас. Ми самі несемо за своє життя відповідальність. Хороше рішення, неправильне рішення. Прийшла людина, вплинула на нас. Ми змінилися, значить, ми змінилися, мали змінитися. Якщо ми не змінилися, значить, теж ми мали не змінитися. Нас ніхто не заставляє мінятися і робити так. Його ніхто не заставляв, чи її ніхто не заставляв іти давати, бо я, типа, там не давав. Ну, тримай свою вірність собі, зрозуміли. Це чистої води маніпуляція. І коли ви це розумієте, значить, чоловік спить. Це дуже хитрий, підлий, підступний чоловік, якщо він такі речі вам говорить. Це спяча душа, яка вміє тільки виживати за рахунок маніпуляцій, схем, нападів, обезцінювання. Більше інформації в особисті. Читайте мене в описі, а вкратце регрес, обучення, матриця судьби, консультації в особисті.